Пане Тарасе, з вами хочемо поговорити про те, що сьогодні обговорює весь Фейсбук, всі соцмережі, зокрема законопроекти, які поділи, подали до Верховної Ради і вже зареєстрували навіть дві служки народу, це Мар'яна Безугла, а також Галина Третьякова. Ну і цей законопроект під номером одинадцять сто чотири стосується відповідальності за привласнення державних функцій. Ну, просто, можна сказати, шок, в, мабуть, в всього адекватного українського суспільства викликав цей законопроект. І цікаво вашу думку почути, що це за законопроект, для чого він, ну і яким чином хочуть карати за так зване привласнення державних функцій, а головне кого?
Тут, по-перше, треба дійсно почати з того, що в цьому законопроекті називається привласненням державних функцій. І це дуже цікаво, тому що що називають авторки Безугла і Третьякова привласненням державних функцій, в законі, в цьому законопроекті написано прямо. Тобто привласненням державних функцій вони вважають, я цитую законопроект, представлення України на міжнародних заходах перед уповноваженими особами чи агентами іноземних держав, а також представниками міжнародних організацій, в тому числі за допомогою листування, телефонних розмов, телеграфної та іншої кореспонденції, інших форм спілкування, без надання на це, на те повноважень та погоджень у визначеному законом порядку. Тобто сам склад злочину. Тобто, якщо височайшого соізволення ви не отримували на листування, телефонні розмови чи представлення України за кордоном десь, чи навіть в Україні, але в спілкуванні з міжнародними якимись організаціями, ви злочинець, пишуть Третьякова і Безугла. Другий момент. А які ж санкції е, за такий страшний злочин вони пропонують? А вони пропонують санкції вище, ніж за убивство, наприклад. Це не жарт. Тобто вони пишуть, що якщо це мирний час, то до дванадцяти років ув'язнення за те, що ви там листуєте з кимось, е- чи телефонні розмови проводите, чи виступаєте на міжнародних заходах, бо це привласнення, значить, державних функцій, якщо вам там, я не знаю, Зеленський, Єрмак чи хто, воно не написано в законопроекті, ну от хтось не дав височайшого соізволення, і ви там посміли міжнародні якісь комунікації робити, то ви ж, значить, привласнили державні функції. А, а зараз, тобто під час дії воєнного стану, депутатки від «Слуг народу» пропонують карати за це, значить, від п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі, з конфіскацією майна. Тобто я думаю, насправді, що такого, такої маячні, такого, таких людиноненависницьких, тоталітарних, прямо скажемо, законопроєктів чи законів немає навіть, ну, в найавторитарніших режимах. Я не пам'ятаю, щоб навіть в сталінські якісь часи, ну, були подібні формулювання, от в сукупності, да, в Кримінальному кодексі. Тому Звичайно, багато хто з людей коментує в соцмережах про те, що це проблема там медичного характеру якась у цих депутаток, так? Чи що там висміюють це всіляко, так, пишуть про те, що, ну, по суті, багато людей, які займаються міжнародними контактами, активних громадських активістів, народних депутатів і так далі, вони, ну, пишуть про те, що, по суті, якщо такий закон ухвалить, то їм всім, вони всі мають отримати довічне ув'язнення, а крім тих, кого благословить там, я не знаю, не, не назване в цьому законопроекті якесь е, хтось, якісь начальники. А, але я би не впроваджив так, тому що насправді, як би, скільки би ми не сміялися, скільки би ми не ставилися саркастично і не говорили про потребу лікуватися там цим двом депутаткам, тому що ми ж розуміємо, що Безугла і Третьякова не вперше вносять якісь такі скандальні речі, насправді ми повинні чітко розуміти, що це є поважні представниці парламентської більшості. Тобто це одна з них є головою Комітету соціальної політики, інша є заступницею голови Комітету з питань оборони, безпеки та розвідки. І причому ми знаємо історію, коли навіть пані Безуглій комітет її власний висловив недовіру, ми знаємо, що спікер Стефанчук, монобільшість, по суті, заблокували розгляд питання про цю недовіру в парламенті. Тобто це дуже цінні кадри для «Слуг народу». І тому, безумовно, доки немає адекватної реакції на це е, правлячої партії, безумовно, я вважаю, що не можна просто віджартовуватись представникам більшості і розповідати, що нібито е, ну, це типу якась самодіяльність просто цих двох людей. Е, дійсно, за Конституцією кожен депутат має право законодавчої ініціативи і може, в принципі, будь-яку маячню писати в своїх законопроєктах, але вони є представницями, причому займають відповідальні посади в парламенті. На мою думку, ну, якщо взагалі, от якби це в будь-якій європейській державі депутатки парламенту внесли подібний законопроект, на цьому, очевидно, одразу би закінчилася їхня політична кар'єра, їхнє депутатство. Просто закінчилося би, це поза всяким сумнівом. Тому що вони пропонують судити, садити людей довічно ні за що. За якісь абсолютно абсурдні, сформульовані дуже дивно склад, який вони вважають злочином. Тому, насправді, я вважаю, що зараз питання не в тому, ну, чи буде там ухвалений цей закон. Я думаю, що він, він не буде ухвалений, звичайно. Але парламентська більшість, партія «Слуга народу» мала би, якщо дійсно вона вважає себе демократичною партією і правління своє демократичним, вона мала би як мінімум вигнати цих двох депутаток з складу своєї партії, з складу фракції і чітко засудити цей людиноненависницький тоталітарний законопроект. Тільки тоді можна буде сказати, що дійсно це вони зробили якісь е, такі людиноненависницькі дії без всупереч волі своєї партії. Якщо ж буде просто партія «Слуга народу», е, ну, розповідати про те, що це так просто, знаєте, от вони захотіли, ну це їхнє право, це означає, що партія, правляча «Слуга народу», ну, якщо не підтримує, то принаймні толерує, толерує е, тоталітарні людиноненависницькі пропозиції, які пропонують просто громадян садити е, пожиттєво ні за що.
Пане Тарасе, а яка основна мета створення і внесення до парламенту цього законопроєкту і кому цей інфошум довкола нього може бути вигідним, якщо не враховувати безпосередньо тих, про кого ви згадували, а саме «Слуг народу»?
Дивіться, я думаю, що тут не треба зводити це до інфошуму, тому що це є таке зондування взагалі реакції. Так, як відреагують люди на те, якщо ми пропонуємо їх садити там довічно ні за що, да? Ну, як? А якщо відреагують мляво, то може когось почнемо потихеньку садити, так? Якщо відреагують адекватно, як поки що суспільство реагує, ну, ми тоді, може, знаєте, внесемо там закон, щоб не довічно садити, а, наприклад, там, на пару років, так? Але теж ні за що. Тобто, ну, десь приблизно така логіка, тому що ці депутатки, вони, я переконаний, що без погодження з Банкової або без вказівки Банкової вони жодного такого кроку зробити не могли б. Тому ми чудово знаємо, хто, звідки іде ідея будувати віртуальний Берлінський мур, обмежувати міжнародні контакти українців. Хто не дозволяє виїзд за кордон навіть членів парламентських делегацій на їхні ж парламентські асамблеї, так, де вони є офіційними представниками. Хто це робить? Це робить президент, його офіс, руками Стефанчука, який слухняно виконує ці всі речі. Кожне відрядження депутатів треба погоджувати через спікера і, відповідно, через Банкову, де-факто. Ні мери міст не випускаються зараз, ні депутати місцевих рад. Тобто будується віртуальний Берлінський мур, абсолютно тоталітарні речі, і це робиться під приводом воєнного стану, хоча це не має ніякого відношення до питань воєнного стану, а це має відношення до побудови е, такої цеглинки, цеглинища такої величезної в мур тоталітарного режиму і узурпації влади людьми, які не уповноважені е, ну, узурповувати владу і вирішувати, кому з ким контактувати, кому що говорити. Зрозуміло, що якщо людина робить реальний злочин, да, там, зраджує Україні, робить державну зраду якусь, робить якісь е, ну, речі, які шкодять, які дійсно визначені кримінальним законодавством, вона повинна нести відповідальність за це.
Але вони отримують менше, ніж пропонує Безугла і Третьякова, пане Тарасе, я так розумію.
Ну, так само, як, наприклад, автомобіліст, який
Цим колаборантам дуже рідко дають довічне, та на відміну від того, що пропонує Безугла і Третьякова.